Всім доброго здоров'я. Сьогодні на дворі сьоме липня. Без двадцяти восьми утра. Включився показати вам кукурузку. Ось як взійшла, все під каплю, під полівом обов'язково. Ну, вона б не взійшла би так, якби не було поліва б. Ось. Ой. Оце і сразу поліз бур'янчик. Ось дивіться. Вручну я не знаю, є смисл чи нема сапати його. Та це, ну, це дуже важко. Бризнуть якби чимсь. Може, хто що підскаже. Ой, якось так от. Підживить би також. В каплю можна. Тоже може хто що підскаже. Може, люди, які дивляться, ну що, підскажуть, бо у нас тут такі, що тільки позавидувати можуть. Якщо тобі, ой, чи якщо мені херово, то должно й тобі хуже бути. Ну, такі люди погані ще стали. Ось. Хер хто що підскаже. В кого що не спитає, я ж кажу, що раніше такого не було. Привіт. Ось така ось кукурузка. Та ну, невеликий обзорчик зроблю. Погодка вон. Та прекрасно. Прекрасно. Вчора цю кукурузку поливали і бур'ян на ній повиривали. З брательником, слава Богу, що поміг би. Ну, бо я б умирав. Тут навіть людей нанять нема кого, якщо чесно. Ось я покажу кукурузку яку. Ось. Ось вже. Яка вона. Ось це там всхода. Всхода. Ну, бризкать від бур'яна в будь-якому случае потрібно. Бо воно ж видно, що і, вон, який лізе, вон видно. І осот уже. Ось. Осот, откуда він тут, блін?
А висів був цієї кукурузки, по-моєму, двадцять дев'ятого червня. Червень, липень, да. Червень, це июнь місяць. Зараз июль, получається. Ось. Та ну вроді ще й непогано, вроді зійшла, ну подивимося, що воно там далі буде. Сорт Майбіко. Перший раз в житті сидю. Ну просто не було нічого другого взяти. Ну, взяв попробувати. Що буде, те буде. В принципі, це не дуже дешева той кукуруза. <laughs> Ось. Якось так от. Зараз дойдемо, Добриню вам покажу. Добриню покажу. Вон такі рядочки. Та ну видно, що видно, що повсходило. Дай Бог, щоб тільки погода була. А остальне то все таке. Здрасте. Може, кому ще цікаво, пишіть. Це пятнышко на ній ось білі. Мені кажется, а ну сейчас, не знаю, видно? Та видно. Этот. Мені кажется, що це од роси сонцем припікає. Ну може, щось і не хватать. Я ж кажу, може, щось і не хватать, може, ну, напишіть, пожалуйста. Може, щось в каплю надо дать. Вот тут это. п'ятнадцять соток. Е, сорок вісім рядків, по-моєму, метрів по сорок. Ну, десь, ну, сорок метрів, я думаю, сорок-сорок п'ять метрів десь рядок. Ориентировочно десь так от. Ось. Якось так от. Ну, подивимося, я ж кажу, перший раз в житті стільки багато садю. Щось та й повинно получитися на осінь. Так, а тепер ось до Добрині. Це печаль, не Добриня. Надо було перефрезувати все таки. Ну, жінка попросила оставити. Это. Ось. О. І вже хтось приходив сюди, это, вчора. Позавчора. Чи вчора? Ні, позавчора. Приходжу, а оцей этот, заглушка, хтось наступив на неї, на цю заглушку. Этот. Ну, видно, що ночі хтось лазив, хотів, наверное, кукурузки. А що воно, ось о траса? Заходь та й бери. Ну ось, о, я ж кажу. Заходь та й бери.
Не, та і приходили, наверное, провіряли, що тут, а тут дуля з маком. Ну, нічого. Я ж кажу, що такий народ. Нет би прийти сказати: давай я тобі поможу щось поработать, а ти мені кукурузи потім дасиш. Та, який там хер. Ось о, з брательником прорвали її. Вон, я покажу, що. І поливали вчора. Тобто, ну, яка є, яка є, блін. Погано в цьому році щось погано взійшла у всіх Добриня. Ось. А це отут. Ось покажу пару рядочків я не дорвав. Ну, сьогодні дорву бур'ян оцей тут. Його трошечки. Ось. А це тут трохи кавунців. А це перефрезував я тут. Це хто бачив. А тут ось. Ой. Ось кавунець який. А ось є більші вже тут. Є вже більші. Зараз покажу. Ось. О. Ой. Ось. Тоже. Ну, такий кілограм. Кілограм, наверное, півтора вже його. Ну. Оце вже кілограма два тут точно є. Кіло два. Кіло два точно. Ну, он зав'язується. Я ж кажу, зав'язується. Та щось буде поїсти собі буде. Ну, он трошечки є. А он бур'ян, який я не дорвав. Та ну нічого, тут чуть-чуть. Тут чуть-чуть. Ось о, кавунчик. Ось о, ось о. Ось. Ой, да. А, і ще що. Замітив мурашок ось о. Тут. Ну, блин. А, он есть там мурашки. Сейчас покажу. Он повзають. Вон. Вон гніздо їхнє. Это, ну суть не в тому, що кавун то це вже все равно мені. А от е, якби в каплю щось внести від мурашок по кукурудзі. Вот. Може, хто що підскаже, що треба. Ну, може, від болячок. Ну таке, може підживить. Молоду кукурудзку можна вообще чи не можна. Ну, нітроамофоску я чув, що вообще нельзя вроде як. Ну, бо тут фермер этот, один каже, що нельзя зовсім нітроамофоску это.
Бо він сівалкою садив багато там. Ось. То він не сипав. Ну, я не знаю, він вроді нічого, ну, не знаю, якщо это, то я теж нічого не буду давати. Ну, і капля лежить, чого б його, допустим, не дати. Там я ж кажу, що якби підживити щось можна було б. Та этот. Мурашки, ну мурашки я бачив. Вчора я тут ходив в кінці там огороду, бачив, мурашки є. Бо вони ж, я ж кажу, як почнуть розносити по кукурузі тлю, вон та не тільки тлю, все. То потім ради їй не дасиш. Ось. Ой. Якось так от. Будуть питання, пишіть. Вон я присяду. Та видно, яка кукурузка. Видно. Ось. Так, добре, тоді буду відключатися. Всім доброго здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте. Запитання будуть, пишіть. Всім гарного дня.